Вітаю вас. Пам'ятаєте, ось до повномасштабної війни я випускав двічі такі щорічники, альманахи, футбол, аматорський футбол Черкащини. Ось за 2018 рік. Пам'ятаєте, можливо. Ну, справжні вболівальники футболу пам'ятають точно. Тепер подивіться. Програмка АЕ Ларнака, Дніпро 1. Це у нас Ліга Європи. Ось Дніпро 1, Вадуц, Ліга конференцій, новий Єврокубок. Що спільного між ними? А давайте подивимося, а відкриємо. У цьому тоді щорічнику в мене були представлені всі команди обласного футболу. І ось базис. І ось юнак, юний голкіпер тогочасного базису Владислав Рибак. Ось він був представлений. А тепер давайте відкриємо ці програмки. Ось АЕ Ларнака, Дніпро. І кого ми тут зараз побачимо? А бачимо Владислав Рибак. Це є подарунок. Ну, так само вон програмки Дніпро Вадуц. Маємо Владислава Рибака. І оце є все подарунки до майбутнього музею футболу Уманщини. Значить, через батька, через тата Колю Рибака. Значить, Владик передав. Ну, ось ми маємо першого вихованця футболу Уманщини, уродженця нашого краю Владислава Рибака, який був вже в заявці на єврокубковий матч. В даному випадку це Ліга Європи, потім Ліга конференцій в складі Дніпра 1. Надіємося, сподіваємося, що буде не лише в заявці, а й вийде на поле. А ми маємо ось такі раритети до майбутнього. Певний, що він буде в музеї футболу Уманщини, програмки з цих матчів, акредитації гравця. Ось, бачите, АІК Дніпро 1. І тепер в мене є стимул шукати, очікувати, надіятися, мати в колекції і в майбутньому музеї ігрову футболку з перших матчів Владислава у Єврокубках, а можливо у чемпіонському сезоні Дніпра 1 цього року. Ну, вже хотілося б, щоб цього року. Отож, Владику, удачі! А ми віримо в перемогу України. Надіємося, і футбол у нас теж буде, і, можливо, буде, певний в цьому навіть неможливо, і музей футболу Уманщини.